You show up at my door with some coffee and croissants. Went to my favorite store, 'cause you could tell it's what I want. I can't imagine more. It's been a dream and far beyond. Well, so then what am I so nervous for? 'Cause when it's good, just really good, then it should be too good. I know that there must be a catch, just waiting around for the record to scratch. But then you go again when you say, I dream about you daily, and your face, it's a painting in the Louvre, baby. All your words like the screenplay in a movie storyline. But I get scared, so I say, yeah, definitely, maybe. Almost as if someone's writing a screenplay to my life, dressing it up for fun. All of the main character vibes, days all covered in sun, and I am glowing from inside. I really can't believe that's what you've done.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся трішки нашим життям. Зараз показую, яку рибку у мене зловив чоловік, ходив на рибалку і зловив три таких невеличких щуки. У нас Василько в захваті від будь-якої рибки, тому завжди рибу ми запускаємо спочатку у такий великий тазик, вона там плаває і Василько тішиться. Вова, звісно, також дуже цікавиться рибкою, але саме Василько, він і дуже гарно вимовляє слово риба. Йому дуже подобається вона. Одну чоловік мусив забити, тому що хотіла втікти, і тому приїхала вона вже не живенька, а ось дві щуки саме активно плавають. Василько їми трішки погрався, ну а пізніше я вже її чистила, готувала. Поки діти не натішаться, то мама рибку не чіпає.
Либо.
Стюка.
Хай буде риба, потім научиться говорити щука. Риба.
Либо.
Ну і коли діти вже перестали бавитися з рибкою, я її перечистила, посмажила, вийшла одна така сковорідка. Дуже рибка смачна, тому що свіжа. Ну і саме головне, зловлена власноруч. Ну і трішки вставила сюди вам приготування того всього, що я готувала на кулінарний канал. Взагалі тут не всі рецепти, не всі відео, але поділюся трішки, що я готую на протязі тижня. Якщо ви ще не підписались на мій кулінарний канал, то підписуйтесь, там я ділюся всім нашим меню майже, ділюся різними рецептиками, особливо економним меню, тому що ми економимо і збираємо гроші, всі вкладаємо в будівництво. Тому у мене таке простеньке, легеньке меню. Вставила сюди частину відео, як я готувала зелений борщ. І ви знаєте, саме цей борщ визвав бурю емоцій у деяких людей. А мій борщ назвали помиями, і ви знаєте, що я ще такого не чула і не бачила. Я вважаю, що кожна господиня готує по-різному. Напишіть мені, до речі, чи готуєте зелений борщ ви і як саме. Для мене зелений борщ – це м'ясо, картопля, щавель обов'язково, засмажка і варене яєчко. Ну, а в одної людини зелений борщ – це коли додається ще й буряк, томатна паста. Взагалі, мені здається, це вже не зелений борщ, а якийсь, певно, суп, тому що буряк і паста надає колір борщу більш такого червоного, і це вже явно не зелений. Як на мене, у кожного є свої вподобання, і я не виключення, я готую тільки те, що в мене дійсно їдять. Ну, але ось назвати мій борщ помиями, це, мені здається, занадто, плюс до всього вказувати людині, як їй готувати, чим годувати сім'ю, то це не людям вирішувати, це вирішуємо ми самі і їмо те, що нам подобається. Я вже не один раз піднімала таку тематику на каналі, як негативні коментарі. Звісно, я їх зараз не видаляю, лишаю під відео завжди, нехай люди читають і кажуть свою думку. Я взагалі вважаю, що ми всі різні, всі з різних областей і по-різному дуже готуємо. І це дуже класно, коли можна ділитися своїми рецептиками, своїми ідеями. Можливо, комусь також сподобається ваш варіант і а, хтось полюбить ту саму страву, що полюбляєте ви.
Саме YouTube дає таку змогу ділитися своїм досвідом, своїми рецептами, тим, що ми готуємо, як живемо, що купуємо. Це дуже класно, і я не вважаю, що треба тицяти людям те, що вони щось роблять не так, якщо їх це влаштовує. В минулу неділю я готувала дуже класні тістечка. Завтра в мене на кулінарному каналі вийде саме цей рецептик. Я дуже багато назнімала відеороликів, і тому в мене зараз там виходять відео щодня. Якщо вам цікаво також, як приготувати ось такі тістечка, це міні-наполеони, то загляніть на мій кулінарний канал. Я, звісно, зроблю репост цього рецепту у себе, у спільноті, але я скажу, що ці тістечка просто бомбічні, я буду готувати їх ще обов'язково. Показую зараз вам, як вони виглядають усередині. Дуже слойоне класне тісто і дуже бюджетне. Я би не сказала, що сюди треба дуже багато коштів вкладати. Тістечко дійсно дуже-дуже класне. Для тих, хто любить домашню випічку, це саме той рецепт.
І поки мама готовить їсти, то ви що робите? Ламаєте меблі, да?
Я должна спать, спать.
Ні, ви ламаєте меблі. Ти спиш у шухляді, да?
Спать.
Ти спиш у шухляді, да?
Спать.
Спать, да? Ай, боже мій. Ці шухляди точно скоро виламаються. Да?
Да.
Василій Васильович, скажіть, будь ласка, чому ви залізли у шухляду?
Вот так. Так.
А ви, Володимир Васильович, чому сидите в шухляді? Вова, ти що пхаєш до рота? Фу. Бе, не можна.
Да.
Бе, ану винь мене з рота, бігом міньйона. Діти?
Ну дай, да дай.
Та дай, чого ви там сидите?
Кими, Кими,
Ні.
Кими,
Ні.
Кими, ты пожалуйста.
Вилазьте.
Ось так у мене забавляються діти, поки мама щось готує. Я не можу двадцять чотири на сім знаходитися буквально біля них. Вони, звісно, полюбляють біля мене крутитися, коли я щось готую, але ось печінковий тортик себе сам не зробить і Загалом діти роблять мерву, ламають усе, шкоднічають. Ну, але вже як є, так думаю, в кожній сім'ї, в кого є маленькі діти, то вони все ламають, десь щось помалюють, десь щось розіб'ють і так щодня. Тут я вже приготувала свій печінковий тортик, показувала вже на кулінарному каналі вам відеорецептик. Повірте мені, він дуже смачний і дуже класний, тому спробуйте, приготуйте, вам також він дуже-дуже сподобається. Ну а зараз я займаюся розпаковкою, приїхала мені посилочка. Я вже неодноразово показувала вам групу, в якій я замовляю дуже багато різних таких товарів, і ви знаєте, що я намагалася два тижні підряд виграти там сертифікат, який вони розігрують кожні вихідні. Сертифікат складає з себе п'ятсот гривень і його можна використати на будь-які товари саме в тій групі у Вайбері. Нарешті мені вдалося виграти його, я доклала певну суму коштів, а це п'ятсот вісімдесят гривень, і замовила собі лот, який давно собі придивилася. Звісно, не всі товари мені тут були потрібні. А сама головна річ, яка мені була потрібна, я вам покажу під кінець відео, заради чого я замовляла цей лот. Показую вам зараз все, що знаходиться у посилці. Показую вам, як запаковуються всі товари, як відправляються до вас. Це дуже надійно, дуже класно, дуже багато плівки, дуже багато пупирчастої плівки. Нічого не поб'ється, можна не переживати і забирати посилочку на пошті, звісно, якщо не пошкоджена сама коробка. Все дуже компактно, класно запаковано. Я вже неодноразово замовляю будь-які лоти в цієї групи, і ще в одній у мене є дві улюблені групи, які я постійно в них заходжу, дивлюся, що в них продається, і обираю собі те, що я хотіла би придбати. Ось показую вам зараз кастрюльку, яка була в цьому лоті. Вона трішки вдарена на ручці, але це взагалі такий мінімальний її недолік. Кастрюля дуже велика, класна, саме на нашу сім'ю. Я думала, вона буде меншого розміру, але ну, мене це здивувало, що дійсно кастрюля та, якою я буду користуватися активно, тому що ті кастрюлі, які я використовую зараз на супи та борщики, у нас вона вже маленька, а ось більші кастрюлі, вони мені завеликі, а ця саме середня, вона між великою і маленькою.
Також у цьому лоті були виделки та ложечки. Взагалі у мене їх дуже багато, але а, так як я купувала цей лот разом, там не можна обирати, то а, я їх також отримала. Думаю, що в мене дочка буде поступати цього року і їй вони згодяться у гуртожитку. Знаю, що посуд туди треба давати, якісь кастрюлі, якісь чашки, миски. Ну і так само будуть ось виделки та ложечки, тому не пропадуть точно. І ось були такі невеличкі лоточки, і ось саме в кінці показую вам те, заради чого я замовляла весь лот. Це велика така сковорідка на двадцять вісім сантиметрів діаметром. У мене є зі старої сковорідки кришка, і я думала, вона сюди ідеально підійде. Так як вона також двадцять вісім сантиметрів, показую, наскільки глибока сковорідка, дуже класна, якісна. Я саме хотіла таку сковорідку, так як сім'я у нас велика, я дуже часто щось готую, тушкую, і мені з такими високими бортиками саме, саме, саме підходить. Ця сковорідка була трішки деформована, але ніде не пошкоджена, я її з легкістю вирівняла і а, можна користуватися, тільки треба докупити сюди кришку більшого розміру. Я думаю, що десь на наступному тижні я цим і займуся, тому що хочу вже нею користуватися. Буду старатися чистити її менш агресивним способом, ніж чистила попередню сковорідку, якою я активно користуюся, бо боюсь, що тут також покриття може позлазити.
Ось цей весь лотик мені е, мав би обійтися в тисячу вісімдесят гривень, але заплатила я за нього тільки п'ятсот вісімдесят гривень, так як виграла у їхньому конкурсі п'ятсот гривень сертифікат на їхні товари, і це дуже-дуже класно. Я не сподівалася, що все-таки переможу, але загалом я втілила свою мрію. Вигравши цей сертифікат, я доплатила і взяла цілий ось цей лотик, заплативши п'ятсот вісімдесят гривень, і отримала ось цю сковорідку, яку я дуже хотіла взяти без лоту. Мені загалом потрібна була тільки сковорідка. І я не проти була ось такої кастрюльки. Знаю, що вони дуже гарні, дуже класні і дуже а, якісні. Це Туреччина. А, так само, здається, як і сковорідка, це дуже класна фірма. А, знаю, що я їх продавала також колись, я торгувала і посудом, і це дуже класний посуд.
Дуже добре на ньому все готувати. Загалом ця сковорідка двадцять вісім діаметром, але кришка із моєї старої сковорідки сюди не підійшла. Доведеться купувати іншу кришку, але ви подивіться тільки, наскільки це широка і висока сковорідка, дуже велика. На нашу сім'ю це саме те. Буду готувати вже і плов, і картошку смажити, і щось таке готувати вже у великих об'ємах, тому що маленької сковорідки двадцять чотири діаметром нам вистачає буквально там на півтора рази, і то, ну так, з натяжечкою. А, так, виделки і ложечки мені загалом і не потрібні були, але я їх лишу. У мене дочка, а, певно, буде поступати цього року. І е, в училище я їй віддам, нехай там користуються. Ну, загалом столові прибори зато не буду купувати. А, стакани, не знаю, де подіну. Також у мене дуже багато є стаканів. Я колись закупила, коли був Васильку один рік, і ми приймали дуже багато гостей в себе вдома, то я купила десь, здається, п'ять чи шість упаковок стаканів. І загалом мені ці не потрібні, то я або комусь подарую, або віддам. Ну, загалом, саме головне, що в мене є сковорідка. А, так, на рахунок ось цих контейнерів, дуже буде класно в них заморожувати ягоди. Скоро буде сезон, то буду заморожувати. І дуже класно, що вони квадратні. У морозильній камері не будуть займати багато місця, так як займають круглі. Ну, а ось ці контейнери, я думаю, буду користуватися. Дуже такий вдалий об'єм, що цих контейнерів, що той, і вони такі, знаєте, не круглі, також заокруглені, звісно, такі кінці, але загалом вона більш квадратна, ніж кругла, і дуже буде зручно зберігати в холодильнику. Ну і кастрюлька – це взагалі дуже-дуже класна покупка. Загалом буду знімати нові рецептики, нові відеоролики уже у новій кастрюльці. Плюс до всього вона трішки більша, ніж ті кастрюлі, в яких я готую супи та борщі. І ви знаєте, що буде дуже зручно на нашу сім'ю, тому що тої каструльки нам уже малувато. Тому, думаю, ця кастрюлька буде в мене використовуватись майже щодня. Ну і так само сковорідочка – це взагалі дуже-дуже вдала покупочка. Я її хотіла ще місяць тому, і вона мене дочекалася. Загалом, треба купити сюди кришку і буду користуватися наповну.
До речі, скажу вам детальніше про той конкурс. Він проходить кожен тиждень в цій групі. А, за фото або відео відгук огляду їхніх товарів. Ну, тобто, або купуєте в них щось, фотографуєте, пишете гарний відгук, і якщо на вашому відгуку збирається багато лайків, то ви отримуєте, ну, ви виграєте, якщо у вас саме найбільше, сертифікат на п'ятсот гривень, і можете використати його так само на покупочки будь-яких товарів у їхній групі. Дуже зручно, посилання на групу я вам лишу в описі під відео, заходьте, дивіться, там не тільки посуд, там є і дитячі іграшки, є продукти, є європейська хімія, є дуже-дуже великий асортимент всього. Дивіться, і можна, до речі, з деяких лотів деякі речі купувати окремо, тільки за дорожчу ціну, ніж би ви купували лотом. Там, здається, чесно не скажу вам, наскільки дорожче. Тобто не одна річ коштує більше, ніж один лот цілий, а дорожче, ніж заявлено за одну штучку. Ну, там загалом зайдете в групу, подивитеся. А, товари дуже цікаві, дуже класні, і я буду купувати там ще. Тільки <laughs> треба трішки заспокоїтись, бо а, все-таки треба більше кошти на будівництво, менше покупок. Я вже купила те, що мені було дуже-дуже потрібно. Є в мене новенька сковорідка, є навіть кастрюлька, лоточки. Загалом я задоволена.
Коли на дворі гарна погода, ми стараємося побільше гуляти, ходили до моєї мами в гості, погуляти у дворі. У неї є пісочниця, також винесли ось такий велосипед та коника на двір. Це ще велосипед, на якому каталися колись і мої брати, і я, і мої старші діти, тепер менші діти. Загалом, ви знаєте, що старі такі речі, вони дуже ваблять дітей і вони з задоволенням ними граються. А скільки не купуй нові, то немає такого захвату, як ось від старих речей. Ну і, звісно, від іграшок. У мами в дворі проживає ось такий котик, його всі годують активно, в мене діти полюбляють котиків, я дуже хочу завести собі котика, але поки ми проживаємо в квартирі, це нереально, я не хочу мати лишніх проблем, а ось коли ми житимемо в будинку, я обов'язково заведу кицю, це буде не хлопчик, а буде дівчинка, так як у мене три сина, і я дуже хочу взяти дівчинку-собаку і дівчинку-котика. Звісно, в мене чоловік в цьому не підтримує, але я дуже хочу а, взяти саме дівчаток, так як мені їх не вистачає саме вдома.
У мами в дворі дуже все красиво, вже перецвіли тюльпани, але ось, не знаю, як українською це буде, ландиші в нас називають. І вони вже активно розпускаються, починають цвісти, це дуже-дуже гарно. Вовчик час від часу бігає і прибігає до бабусі, проситься на руки. І, ви знаєте, дуже швидко плине час, діти ростуть, і я не знаю, здається, нещодавно я народила і Василька, і Вовчика. Скоро у Василька буде день народження, йому буде три роки. І ви знаєте, я не встигаю за тим часом. Добре, що я знімаю відео і фіксую ці моменти, коли діти малесенькі, колись буде час, і я буду передивлюватися саме ці відеоролики.
Була я на базарі, у нас четвер, і заходила я ще в Аврору. Показую свої покупочки. Помідорки у нас досі по сімдесят гривень, є й дорожчі, але знайшла по сімдесят, саме найдешевше, така непогана помідора, тверденька. Так, взяла редиску по сорок гривень за кілограм, така невеличка, маленька, але я вважаю, що в шлунку все перевариться і немає різниці, вона велика чи маленька. Навіть мені маленька смачніша, ніж велика. Так, тут у мене огірочки по шістдесят гривень за кілограм, довгенькі. Також на ринку я взяла один хребет червоної риби, буду знімати рецепт вам рибного супчику на кулінарний канал, тому якщо ви ще не підписались, то підписуйтесь. Там я досить такі бюджетні цікаві рецепти знімаю. Так, ще на ринку взяла петрушечку. Ось таку пучечок, хочеться свіженької все-таки. А, так, тут у мене тридцять яєць по тридцять п'ять гривень. До речі, пучечок петрушки п'ять гривень коштував. Так, і взяла шматочок сиру. А, замовила м'ясо в Окіст, але забула замовити сир, а вже сьогодні четвер пізно буде доставка, тому а, купила твердий сир. Буду знімати дуже класний салатик і хочу спекти ще піцу. До речі, дріжджі вже також купила львівські, таку велику пачечку, але заховала вже в холодильник. І показую покупочки з Аврори. Взяла ось такі собі форми на кекси. Дуже давно хотіла якісь такі формочки, саме металічні, не силіконові, тому що ці зберігати набагато якось мені зручніше, плюс дві одинакових, вони будуть ставати ось так поруч у духовці і запікатися одночасно. Мені дванадцять кексиків, тому що шість це взагалі не для нашої сім'ї. Нам треба побільше, тому взяла дві форми, здається, по дев'яносто дев'ять гривень були.
Не дуже дорого, і мені сподобалося, що мало місця буде займати. Так, в Аврорі ще взяла ось такі паперові формочки вставляти в ті металеві, тут сто штучок, здається, тридцять чотири гривні коштувало. Взяла запасний стартовий пакет, хочу поставити в телефон і лишати його вдома для дітей, тому що Юрчик у нас дуже часто десь загубить у квартирі телефона, чи діти десь закинуть, і загалом ми не можемо його знайти. І коли немає зв'язку з дітьми, це дуже проблематично, тому а, у нас є запасні телефони зараз вдома, і можна вставити туди стартовий пакет, байдуже який, цей був самий найдешевший, Life. Ем, і тому взагалі ми всі на Київстарах, але взяла Life, нехай буде, ну, загалом, щоб можна було позвонити. Так, взяла в Аврорі бі бі крем, тонуючий, зволожуючий. Колір іде слонова кістка, не знаю, чи підійде мені і дочці, але загалом у нас закінчилась тоналка, бюджетний такий варіант був. Здається, сорок п'ять гривень коштував. Спробую, не знаю, що з цього вийде. А також взяла ось таку пудру. Також ніколи в Аврорі не брала майже косметики, а це вирішила спробувати. Ну, не знаю, сподобається, не сподобається, пізніше, можливо, розповім свій відгук. Ну, загалом, я хоч і фарбуюсь дуже рідко, але ось дочка моя фарбується часто і загалом навіть і мені потрібно, тому взяла, нехай буде. А, так, взяла серветки вологі ось такі, також в запас, нехай буде. Ось такі в мене покупочки. Ну, а зараз я буду готувати, знімати для кулінарного каналу, трішки вставлю також сюди, поділюся, щоб ви знали, що я там готую. І ось так.
Саме сьогодні на кулінарному каналі у мене вийде відео рецепт із цими кексиками. Вони дуже класні, дуже смачні. Саме головне, що їх виходить не дуже мало, тому що сім'я у нас велика і саме цей рецептик ідеально підходить для нашої сім'ї. Я, звісно, ці кексики нічим не прикрашала, в мене діти розібрали їх дуже-дуже швидко. Але ось, якщо у вас менша сім'я, то ви можете їх чимось прикрасити. Я просто не встигаю все робити. Хоч мені і пишуть, що я багато що встигаю, так, звісно, тому що я планую свій день. Більш-менш, звісно, я його планую зранку, що я буду готувати, що я буду робити, чи щось буду знімати і так далі, куди мені треба піти.
Але ось е, покрити кексики чимось я просто фізично не встигла, і в мене їх і так активно з'їли. Тому я не переживаю, не завжди прикрашаю всю свою випічку, просто печу, щоб у дітей було щось домашнє, щось смачненьке. Плюс до всього це набагато економніше, ніж щось іти в магазин і купувати. Тому я активно користуюся різними рецептами, стараюся здивувати вас. Скоро, до речі, буду готувати шоколадні кекси, так що рецептик буде не за горами. Ну і я замовила знову в Окіст курячі гомілки, вони йшли по акції, і вже на вечерю у нас печена картопля з гомілками. Діти активно їдять, у нас взагалі полюбляють печену картоплю із м'яском, вона гаряча, Василько язичком пробує, Вова їсть за столом. Ну, загалом такий сімейний вечір. Мені дуже подобаються такі вечори.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.